Моє вам вітання на дванадцяту годину дня, мінус п'ять на градуснику в теплиці. Жара, аж двері примерзли. Жара жаріща. Значить, дивіться, які справи після вчорашньої ночі морозної. Ніч була дійсно морозна. вісім годин я прийшов вечора підкинути трошки дров. Що я замітив, що на градуснику було вже нуль градусів. Ось на цьому градуснику було нуль. Зараз тридцять. А ось ці каплі, які ось тут. Ось ці каплі. Тут тако багато було каплів. Вони реально позамерзали. Позамерзали в каплі. Тоді що я зробив? Дав трошки більше газу, бо воно на холостих єлі-єлі там тліло. Ну так як сонце почало сідати, тут ще було тепло, то й воно так і на холостих осталось. Без активного горіння, як то кажуть. От, це вісім годин було. Я підкинув туди дров, дав капця газу і пішов. В дванадцять часов ночі я під, приходив опять підкидати дрова. На градуснику було плюс три. Плюс три, но холодина була на дворі просто жахлива. Реальна холодина була на градусник, я не дивився, там ж так пробіг мільком глянув, чи то вісім, чи то дев'ять, чи то десять, десь так, ну, не придивлявся. От. Прийшовши сюди в теплицю, я накрив оцей перець, який я вчора пересаджував, салафаном. Ось тим, що там, ну, трошки газку дав. І походу, де цей салафан торкався перця, його прихватило. Бачите, яка біда. Не дуже сильна біда, я вам скажу. Так як це перець був для прокільчення на пробу, то, то це невелика втрата. Бо той, що по плану перець, то він ще тільки там росте. А цей, що позавчора пікірований, бачите, дивіться, все чітко з ним. Ніч перезимував одну, другу. Ну а з квітами і зі всім остальним тут все гаразд. Капуста тим більше. З нею все хорошо. От. <clears throat> З редькою цибулею теж. Так, відосик сьогодні буде про стілаж. Вчора саме думав про це, як його покращити, а потім в коментарях посипались питання.
Відповім на ці питання. Дивіться, стілаж, там є коротеньке відео, яке я робив. Значить, арматура десятка. Просто нагріта сваркою, зігнутий гачок і повішено зверху. Бачите? Потім тут до металу воно приварене. Стоять, не падай. Приварене до металу з обох сторін. Профіль двадцять п'ять на сорок. Двойка. От і вам всю стілаж. Тобто, виходить, оці ось цього. Це такі, якби вішалки, його можна зняти і понести далі. А як я його робив, значить, зробив там два, два оцих висячки з гачками. І зробив з цієї сторони. Так само два висячки з гачками. Тут вже кинув рівень. Там кинув рівень, натягнув нитку туди і всі остальні оці підвішував. Там позагинаті гачки були на всіх арматурах, повішалися, а тоді вже чіплялося, е, чіп, е, по, по, по рівні чіплялася, ося приварювалася, лишнє все відрізалось. Ось такий стілаж. Але <clears throat> так як в мене тут теплиця йде трошки туди, тако вниз, і якщо я ось тут стою, ось тут стою, і воно, цей стілаж мені на два пальця вище пупця, то в тій стороні у мене цей стілаж уже аж в подбородок. Уявляєте, який перепад. Дуже незручно з цим ділом працювати, я вам скажу. Перший рік це ми якось тако перекінтувалися, як то кажуть. Зараз я це якраз вчора ходив, думав, як би це його переробити, тому що почалися всякі такі діла, касети, стаканчики. Це ж незручно і не видно, треба якийсь пеньочок, стільчик. То яка була думка, щоб зробити цей стілаж туди до теплиці. Тобто туди і сюди. Тобто залишити одну цю секцію. Ось цю секцію, зараз покажу я. Ось цю секцію одну залишити. Поруч зробити ще одну секцію аж туди до кінця. Для цього що потрібно? Опять же, вчепити гачок. Там раз, там два і там так само. Та сама процедура приваритися і досочки ці, що тут, вже кинути туди. Зробити маленький проходик. Проходик туди, проходик сюди і таким чином туди так само. І зробити ці стілажі, щоб були зручними, оскільки не, незручно так, як високо. То це я подумав про такий варіант, щоб зробити цей стілаж, переробити. Всі ці матеріали, ну це вже на осінь, всі ці матеріали вони залишаться, їх можна використати повторно.
От зробити пів теплиці з стілажів, а вже та остальна тепличка буде без стілажа. Тобто там можна буде вирощувати вже все, що хочеш. Тут на стілажах те, що потрібно. І, звичайно, під стілажом, коли треба буде, можна буде поставити касети для там вирощування чого там в касетах тим часом. І вже як з касет все висадиться, можна буде під стілажом виростити або низькорослу помідору, або цей стілаж розібрати, так як я розбирав, доски складав. Складав доски, щоб були щелі, і високорослу помідору можна виростити, або перець, або будь-що. Що там ще таке? Перець, баклажани. Ось таке, такі культури можна вирощувати, які сюди до метра висотою ростуть. От. Покільчився, до речі, у мене хорошо перець. Ось він. Зараз я його вставлю сюди. Ось пекучий перець. Зійшов. Ще не весь зійшов, але я його бігом в холодне місце і на сонце. Дивно, що він зійшов перший за, за всі інші перці. Гіркий перець так в мене ніколи ще не сходив. Чи це я такий хазяїн, чи це перець такий був. Бачите, тут перець, якийсь тут перець, інший перець, солодкий. Бодя, перець Богдан. Бачите, це ще не зійшов, а гіркий різко. Прям дивно. Ну і радісно. А все, інший перець поки що не покільчився. Дивно, перший раз таке в житті в мене, що перець гіркий кільчився. З цими ділами тут все нормально. Тільки примерзли оці перчики і то може ще вони відійдуть. Ось ці квадратні. Бачите, що, що вчора перший день. Але серединка нормальна вроді, то він ще відчухається. Не відчухається, це не така вже велика втрата, тому що, як я вже казав і повторюся, це було для пророщування насіння. Ну, так воно вже проросло, вже я його і посадив, звичайно. Ось такі у нас тут сьогодні діла. Да, холодно було, не спорю. Зараз які в мене плани? Зорати в теплиці і почати сіяти ранню капусту. Чому? Тому що приходить завжди така несподівана весна, коли, <clears throat> коли ще холодно-холодно, а тоді бац, жарко, сонце шпарить, вже всі починають грядки ці свої шкрябати, хочуть садити капусту, а капусти нема ні в кого, розсади. Або ще маленька дуже. То для цього треба бути готовим. Зараз я тут згораю, посадю і хай вона собі росте. А контролювати ріст можна простим способом. Поливаєш, скоріше росте. Дивишся, що холодно, менше поливу, менше поливу, менше росте.
От. Для себе там капуста в касетах вже росте, ви її, ми її висадимо в касетах. А цю буде для е, людей, щоб садили відкритий ґрунт в теплиці, хто там як захоче, буде продаватися розсадою. Капуста буде Джета Дорка. Чим хороша, тим що росте до двох кіло. Раніше садив парелку. Парелка теж дуже хороша капуста. Кілограм практично завжди виростала. Приїжджав на ринок, що не важу, черга стоїть, зважив кіло, зважив кіло. Всі вже до боком на мене дивляться, кажуть, в тебе віса хоч правильно показують? А і тако, що не зважив, рівнесенько кілограм, бляха, півприцепа переважився рівно одне кіло. Аж перед людьми встидно було, що це, бляха, важиш, а вона кіло думають, що обманюю. І смачна вона була, але садимо Джета Дорку, тому що що, якщо у нас є ось стільки місця на городі, то краще виростити там дві тонни, аніж тонну з того самого місця. До речі, в цій теплиці двадцять градусів. Бачите, двадцять градусів, в ті тридцять градусів. Ну там грубка ще горіла і ще горить. Я вам скажу, багато опять накидав. Краще б я відкрив більше газу дав, аніж оце вона горіла зараз до вже обід і ще там є нормально жару. Треба більше газу давати, щоб лучше ночі гріла. Тут двадцять градусів. Вчора я цього Дугласа заводив. Щось раз, раз до двадцяти, мабуть, смикнув, він завівся. Ну вчора холодно було. Зараз жара, то покажу, як заведеться. Значить, сьогодні заводжу його перший раз. Покажу, як він заведеться. Вчора то я на морозі, то раз до двадцяти смикнув. Зараз буде трошки, я думаю, легше. Щоб згорати по під ці стілажі, значить, трошки роги я опустив і повернув в сторону. А зараз буду тако по кругу ганяти. Тобто вивернуті роги в ліву сторону, по кругу ганяю по теплиці. І виходить, що я постійно буду йти в проході. І тут так само серединку. Повний газ. Опа. Передачу на нейтралку. На декомпресорі пару раз пропускаю. А тоді поламався шківок. Дуже погано змотується.
Забувся зробити покращення. Так як в цьому році тут нічого не було, бо в тому році був конячий перегній багатенно, то я сюди всипав тільки, е, тільки попілу. Так як в цьому році перегною ніякого немає, то я сипну зараз стільки нітроамофосочки на цю теплицю. Ось таким макаром я просію під оранку. І всиплю сюди попілу. Бачите, от таким макаром розкидаю. Ну, ця оглечка, напевно, буде багато сюди. Зараз скільки всиплю, стільки всиплю. І протрусю попілом зверху. Я завжди так роблю. Два в одному. І те сиплю, і те сиплю, якщо немає ніякого конячого гною хорошого. Так як і казав, все не пішло, залишилось. І зараз сюди лупану ще попілу. Тільки дурниць в коментарях не пишіть. Бо я цю процедуру роблю вже п'ятнадцять років. Іменно так. То все завжди хорошо росло. Щось хороше можете написати, але не дурниць. Ось таке воно біле получилось після цього всього. Два з половиною відра попілу я сюди всипав. Повторюся, я вже це роблю не один рік, то я впевнений в тому, що я роблю. На другий рік я, звичайно, сюди привезу якогось опять хорошого перегною, бо в цьому році не вийшло.
Бачите, як виглядає? Шляхом нехитрих таких комбінацій получилось. Все зоране, тільки сліди тут, де має бути дорожка, стежинка. І тут так само протоптаний слід, тільки тут, де має бути стежка. Пішов по кругу, як ви бачили, роги в сторону, лупанув щось в два чи в три сліда і все. Там посіється капуста, тут буде місце стояти для касет. Якби знаття, що була така весна, чи ця зима, то тут б теж можна було засадити цибулі безліч. І вона встигла б вирізатися до тої пори, поки нам треба місце для касет. Бо в тому році тут, тут була і цибуля, і редиска. Ні, редиски вже не було, ми вже лишили, вже, вже був урок. То поки тут ця цибуля розчухалася, холодно було, щось вона пізно вирвалася, то багато місця займала вона і не було куди касети поскладати. Тобто там росла капуста, тут все в касетах було, і вже тут ця цибуля, яку ще не вирвали. То було так. Але нам треба місце, тому ми цю теплицю залишаємо, щоб вона вже була нам на цей час, на, на середину лютого. Вже нам треба касети буде виносити. От, але якби було знаття, що така весна, да, ну завжди, якби в роті росли гриби, як то кажуть, да, то цибулю е, свободно можна було б зараз виривати, і було б два врожаї в один рік. От.